Друзі, тож я хочу запросити до слова пана Андрія Дмитрієва з компанії Lean Institute України. Андрію, ви вже так довго чекали цього, я знаю, готувались. Сидить собі чоловік, нервує, але зараз він гарно все розкаже. Андрію, у вас якраз буде й тема, да, про ефективність.
Саме так. Я вже, колеги, думав, що звик до таких представлень Назарія, але бачу, що щороку він прокачує свій такий скіл.
Слухаємо вас.
І так підв'язати гусака і до Lean інституту це ще треба вміти. Отож, друзі, вітання. Сьогодні дійсно ми будемо говорити про фармінг і з точки зору, як до цього ставиться Lean-методологія. Декілька слів про себе. Я Андрій Дмитрієв і вже більше 12 років працюю в Lean-сфері. Lean-методологія, ми теорію сьогодні будемо пускати, але це все, що стосується оптимізації, підвищення ефективності, пошуку втрат і головне – це цінність для наших клієнтів. Представляю я компанію Lean Institute України. Ми є частинкою великої сім'ї, яка представлена більш ніж в 31 країні світу. І спільно з нашими колегами передаємо знання українським компаніям для того, щоб підвищувати їхню ефективність і конкурентноздатність. Вже з 2016 року ми в Україні і працюємо з великим бізнесом, працюємо з малим і середнім бізнесом. І дійсно маємо дуже класні успішні кейси, які допомагають компаніям ставати на шлях трансформації, на шлях покращень. Ми займаємося консалтингом, ми ведемо видавничу справу, багато книжок перекладаємо українською і намагаємося дійсно бути максимально корисними для бізнесу, зокрема і для агробізнесу, тому що є чудові кейси, з якими ми з компаніями працювали. Це і великі компанії, такі як Kernel, такі як AgroProsperis, Суфле Агро, були спільні і навчальні програми, і відповідно програми по підвищенню ефективності. І так само проводимо не такі великі, я вже другий рік тут поспіль, але також ми робимо лін-саміти. І минулого разу 350 чоловік у нас було присутніх саме тих людей, партнерів і клієнтів, які з нами співпрацюють. Отож, що я хотів би поговорити. Нам пані Ольга дуже гарно розповіла про ті виклики, які нас ще чекають попереду і які є станом на сьогодні. І насправді це така і демотиваційна складова, але і є така мотиваційна річ – це ринки. Да? І нам показали гарну карту, куди ми можемо йти, як ми можемо рухатися і збільшувати наші продажі. На сьогодні в нас є дуже багато проблем із земляним банком, і з тим, що втрачається і людський капітал, багато людей виїжджає, і питання зараз насправді механізаторів, фермерів, чоловічої такої складової. Дуже багато таких прикладів, коли жінки вже сідають за кермо, за органи керування екскаваторів, тракторів і зерноприбиральної техніки. Це дійсно є великий виклик. Але нам не потрібно зупинятися, нам потрібно розвиватися і рухатися вперед. І для того, щоб порівняти традиційний підхід, для того, щоб склалося враження, а що ж вам пропоную Lean, я пропоную таку невеличку табличку. Я її детальніше зараз проговорю, як ми до проблем ставимося, які ми рішення приймаємо, а як про це говорить Lean-методологія. Отож, коли ми говоримо про те, що хочемо розширюватися, ми завжди йдемо в збільшення об'ємів, вважаючи, що більше – це є краще, ми докупимо, ми інвестуємо і тоді вже отримаємо свою маржу. Але не завжди це так. І Lean-методологія говорить, що для збільшення продуктивності в першу чергу треба подивитися на цінність, яку ми даємо нашим клієнтам, нашим замовникам. Отут є самий ціль нашої роботи – побачити цінність і ліквідувати втрати. Коли ми говоримо про збільшення об'ємів, знову ж таки, стандартна така установка – більше – це є більше. А Lean говорить, що об'єм – це дорівнює робота і додати втрати. Але з точки зору методології ми намагаємося виділити втрати з процесу і зробити найбільше тієї цінності, за яку і готовий нам заплатити клієнт. Не завжди, знову ж таки, збільшуючи наші виробничі потужності, інвестуючи кошти, ми можемо отримати гарну ціну, гарну маржинальність і це все продати. Ми чудово розуміємо ті виклики, і я працював з зерновими трейдерами, за ці всі коридори, тут хто перший вскочив, хто мав вагони, до порта догнав, потім воно десь там чекає, буде, можливість його відвантажити не буде. Зараз ситуація трішки краща, але все рівно напруга залишається. Тому над цим потрібно думати і слідкувати, де є можливість збільшити потенціал. Акцент на агронома. Тут, я надіюсь, більше виробничників, але все ж таки прийнято вважати, що посієм краще, докупимо якісніше обладнання. Знову ж таки, питання інвестицій. Lean говорить, давайте розберемося з внутрішніми процесами. Технології – це добре, але після сьогоднішньої зустрічі, пройшовшись по всім рядам, поспілкувавшись з компаніями, які пропонують нові технології, геозйомки, дрони, засоби захисту рослин, ми всі прийдемо в плюс-мінус одному інформаційному полі. Але в кожної компанії, в кожного агропідприємства є свої проблеми. І ось цим потрібно розбиратися, тому що купити, знаєте, Як одна з великих компаній каже, якщо проблема в грошах, це для нас не проблема. Якщо це можна купити, то це може зробити хтось інший. Розберіться, будь ласка, в виявленні больових таких точок вашого бізнесу і, відповідно, там буде ваш ефект і ваше покращення. Перехід до швидких рішень. Знову ж таки, на імпульсі, на якихось таких емоціях ми дуже часто приймаємо такі рішення, які, ну, не дуже, скажімо, виважені. Ми ж говоримо, що потрібно розібратися з проблемою, подивитися, яка причина цих проблем, і лише після того, як ми оцінили наш поточний стан, можемо рухатися до нашого цільового стану. Це, знову ж таки, така відмінність від традиційного підходу і лін-підходу. Що стосується вартості продукції залишковим принципом. Вийшли на ринок, ага, треба подивитися, десь просісти, десь на об'ємах спробувати. Це є теж такий підхід, який не приносить довгостроковій перспективі вам хорошої маржі. Треба розуміти точку зору клієнта і в нашому продукті дати те, що хоче клієнт. Оце такі речі, які є відмінні від традиційного підходу. І знову ж таки, коли ми орієнтуємося лише на вихід з процесу, збільшили виробництво, продали більше, не означає, що буде гарний профіт, що буде гарна єбіда. Отут є такі суттєві відмінності. Ми повинні орієнтуватися на процес, тому що гарний процес дає гарний результат. Оце основні такі речі, які вирізняють нашу методологію від традиційного підходу. Ну і знову ж таки, стосовно технологій. Є якісь речі, до яких власники бізнесу більш прихильні. Ми будемо використовувати цю техніку, тому що вона там нова, надійна, сучасна, але потрібно виявляти певну гнучкість, тому що під час широкомасштабного вторгнення ми зіткнулися з такими обмеженнями, як запчастини, як паливо, і в кого не було цієї гнучкості, ті дуже сильно просіли або взагалі лишилися без бізнесу. Ще великі компанії, які мали можливість підпитки певних інвестицій, вони залишилися, решта компаній відчували величезні проблеми. Тому гнучкість – це та річ, яка дозволяє компаніям дійсно залишатися на плаву і досягати хороших результатів. Пані Ольга ще говорила, що нічого не буває безкоштовного. І тут я не то, що хочу зовсім розламати цю таку аксіому чи теорему, але скажу таке. Ми поговоримо про грантову програму, яку я сьогодні ще теж коротенько презентую, яка допоможе вам з усіма цими проблемами, які я перерахував, справитись. Тому що є втрати, які ми не завжди бачимо. З точки зору лін-методології їх є 8 видів. Це надлишкове транспортування, коли ми веземо більше, ніж потрібно, Логістичне плече більше, ніж потрібно, возимо не тим, чим ми хотіли, і це є велика проблема і втрати. Це надлишкові запаси. Коли немає якісного збуту, ми маємо це все десь зберігати. В силосах, в кращому випадку, в гіршому випадку в рукавах порозкачували, і воно десь там собі, ну не гниє, але непонятно, в якому стані воно буде знаходитись. Зайві рухи. В наших процесах дуже багато проблем, втрат, які стосуються зайвих рухів. Що це мається на увазі? Коли ми робимо те, що не приносить цінності нашому клієнту. І на це ми також повинні звертати увагу. Очікування. Очікування зазвичай, знову ж таки, зв'язано з тим, що пройшов сезон, ми зібрали, а воно чекає. Добре, якщо воно чекає, умовно добре, якоїсь хорошої ціни, що в нас є можливість його десь зберігати, воно там підтримується в необхідній вологісті, є певні технологічні процеси, які проходять, щоб зерно не злежалося. Це ще прийнятна ситуація. Інше, коли ми його змолотили, а воно лежить і продати збуту фактично немає. Це питання очікування. Перевиробництво – це зробили більше, зібрали більше, чим може наш клієнт в нас придбати. Зайва обробка – це те, що ми додаємо нашому продукту, те, чому і не потрібно, можливо, клієнту. Дуже цікаво було, коли з елеваторщиками спілкувалися, вони кажуть, є клієнт, що хоче не таке чисте, як ми йому даємо. У нас екстра якість, ми його гарно просіяли, а він по тій самій вартості його в нас і купує. Інше питання – пересушив зерно. Пересушив, втратив на вазі. Оце є зайва обробка. Тут треба знаходити такий баланс і клієнту дати те, що він хоче, ну і не зробити це надлишково. Дефекти. З дефектами, я думаю, зрозуміла ситуація. Це всі браки, дефекти в продукції, дефекти в наших процесах. Ну і восьмий вид втрат – це нереалізований потенціал працівника. Ми дуже часто сприймаємо людей як просто руки і ноги. Забуваємо, що в людей є голова, а в голові дуже багато ідей та пропозицій. І це важлива річ – прислухатися до персоналу, тому що вони можуть бути навіть із різних сфер. Ми собі його взяли умовно вантажником, а він знає там касову дисципліну. Ми його взяли там механізатором, а його вже можна пересадити давно на Фергюсона якогось. Відповідно, це є спілкування, комунікація з персоналом, і там будуть дуже гарні інсайти. Розвивайте своїх людей, навчайте їх, і вони віддадуть вам це все сторицею. Отож, коли ми говоримо про такі виклики, нам потрібно дотримуватися лін-принципів. А лін-принципи, вони говорять про те, що потрібно постійно розвивати людей, покращувати процеси для того, щоб приносити цінність нашому клієнту, цінність нашому замовнику. Ну і не забувати про те, що бізнес все ж таки створюється для того, щоб і заробляти певні дивіденди. Ми маємо забезпечувати процвітання нашої компанії, споживаючи при цьому мінімальну кількість ресурсів. І завдяки цим принципам ми хочемо вас запросити взяти участь в такій програмі, яка йде спільно Lean Institute Україна і USAID за підтримки американського народу. Відповідно, можливість взяти участь в цій програмі і забезпечити собі, я скажу так, довгострокове, тому що програма розрахована на 2 роки, процвітання, тому що ми не тільки декларуємо, а маємо вже підтверджені успіхи у вирості продуктивності, розвитку і знаходженню нових ринків, зменшення браків і дефектів. І досягається це все завдяки навчанню, завдяки інструменту по вирішенню проблем і завдяки співпраці. Отут сьогодні теж дуже класна річ звучала, як нам потрібно об'єднуватися, що для цього можна зробити. Ось тут є ця співпраця, і завдяки тому, що ми будемо їздити один до одного, завдяки тому, що ми будемо проводити такі івенти, називаються вони кайзен, івент, який заключається в швидких покращеннях, ми будемо знаходитися в одному комунікаційному полі і досягати хороших результатів. Етапи проекту наступне. Вже з березня місяця ми стартуємо з анкетами і будемо шукати тих 20 підприємств, які будуть відповідати певним критеріям. Ми будемо вас навчати, ми будемо вам проводити діагностику ваших процесів і будемо покращувати ваше виробництво. Це програма на 2 роки. Це програма, яка дасть можливість підтягнути рівень вашого персоналу і дійсно вже ставити перед ними більш амбітні цілі. Відповідно, протягом цієї програми у нас ще буде дуже цікавий такий кейс. У нас є можливість відвідати і закордонні агропідприємства. Буде 2 виїзних таких лін-тури до агропідприємств Нідерландів. Зараз вони дали підтвердження. І ведемо зараз перемовини з компанією з Франції. Тому це є теж така можливість розширити свої горизонти і поцікавитись, а як у них, як вони працюють, які вони використовують технології і методи, і організацію робіт. Чому варто долучитись, я вже трішки проспойлерив, але загалом ми гарантуємо підвищення продуктивності в середньому на 27%, зменшення дефектів на 45% і збільшення продажів на 20%. Ми під цим підписалися не кров'ю, але оця угода, яка заключена з USAID, вона передбачає, що ми за 2 роки поступово будемо досягати оцих показників. І так само це і нові ринки збуту. Як тільки ви стаєте конкурентно спроможні, як тільки у вас є питання по хорошій ціні, ви маєте можливість розвиватися і виходити на нові ринки. Хто би бенефіціар? Це виробники олійних та зернових продуктів і продуктів харчування зернових та олійних культур. Є такі в нас в залі зараз, щоб я вже так зорієнтувався? Підніміть, будь ласка, руки.
Один? Та не може бути. Олійні культури. Ну, я думаю, тут і є і великі гравці, є і менші. Тут один нюанс. Тут компанії все ж таки не такі великі системні, це більш МСП, малий, середній бізнес. Тому, якщо ви є, будь ласка, знаходьте мене, я залишу тут ще певні координати свої і, відповідно, з вами поспілкуємося. Як це працює? Це відомий кейс, я вже його теж презентував стосовно солодового заводу в Славуті. За короткий проміжок часу ми досягнули таких результатів. Ми працювали із їхнім парком, ми слідкували за тим, щоб якісно заповнювалися силоса, і, відповідно, завдяки картуванню, завдяки пошуку втрат ми досягнули досить хороших результатів, в тому числі і по підвищенню якості і ефективності їхнього виробництва. Ну, є нещодавний кейс, невелике підприємство урочище Журавське на Черкащині, також точково вийшли на такі показники. Отож, колеги, це є така можливість. Хто не піднімав руку, є ще можливість прийти до нас на навчання. Дуже класна програма. Зараз відгуки і від аграрних компаній, і від виробничих компаній стосовно того, як підтягнути рівень кваліфікації ваших кадрів. Будь ласка, реєструйтесь, заходьте, тому що ремонтні служби, в тому числі, вони дадуть вам хороший потенціал і основу для росту бізнесу. Для вас є невеличка така знижка 10%, відскануйте цей QR-код і, відповідно, зможете перейти на сторінку реєстрації і отримати консультації від моїх колег, як рухатися далі. Ну і на закінчення наші контакти.
Андрію, є одне запитання від залу до вас. Запитання від Олександр Дуда. Місце збереження родючості ґрунту основного засобу виробництва в Ліан стратегії. Чи це більше як не до нас це питання?
Місце збереження як?
Да. Місце збереження родючості ґрунту основного засобу виробництва.
Це, напевно, не для лін-технологій. Дивіться, колеги, це вузька спеціалізація. Тут треба вже дійсно поспілкуватися більш детальніше, що мав на увазі автор. Якщо є можливість, підійдіть до мене вже за межами мого виступу, ми з вами проговоримо це питання. Чи є ще питання, колеги, в залу? Якщо запитань немає, дякую, колеги, за увагу і чекаю на вас.